Ми навчились з вами додавати два біти між собою та реалізували це у вигляді схеми, яка віддає нам результат додавання з прапорцем переповнення розряду. Єдине, чого ми не зробили, і домовились зробити це в цьому відео, враховувати переповнення розряду при додаванні. Що я маю на увазі під цим? Коли в нас при додаванні двох бітів результат не поміщається в розряд, то ми його переносимо в наступний. У випадку з напівсуматором це прапорець carry. Але для кого цей прапорець? Якщо ми просто візьмемо цей же напівсуматор для наступного розряду, то через те, що в нього немає можливості прокомунікувати цю інформацію з попереднім напівсуматором, ми втратимо інформацію про переповнення, а цього нам якраз і не потрібно. Тобто наша схема має зробити так, щоб ця інформація не втратилась. Схема, яка враховує це переповнення, називається суматор. Або ще його інколи називають повний суматор, але то таке, то дрібниці. Можна просто суматор. Гляньмо на канву та подивимось, що за входи та виходи є в нашого суматора. Цього разу ми бачимо вже три входи. Два входи – це наші два біти, які нам треба додати. А от третій вхід – це той самий спосіб, за допомогою якого ми прокомунікуємо переповнення розряду. Якщо ми потрапимо в ситуацію, коли виникло переповнення розряду, то ми суматору зможемо передати цю інформацію, використовуючи саме цей вхід C, carry. А на виході в нас нічого не змінилось. Є результат додавання двох бітів та прапорець, який каже, чи було переповнення при додаванні. Хотів би я по класиці почати з таблиці істинності, але цього разу в нас тут три входи, а значить 8 можливих комбінацій. Не дуже хочеться витрачати час на те, щоб роздивлятись ці 8 ситуацій окремо. Та я й не думаю, що навіть якби це ми це зробили, то стало б щось зрозуміло. Тому ми підемо іншим шляхом. Я спробую прокоментувати своє рішення, використовуючи напівсуматори, які ми зробили в попередньому відео. З нього і почнімо. Спочатку використаємо напівсуматор для того, щоб порахувати суму наших двох бітів, які приходять на вхід схеми. В результаті роботи напівсуматора ми отримаємо суму цих двох бітів та прапорець переповнення розряду, якщо таке трапилось. Але що як в нас воно вже є, просто прийшло з попереднього розряду на наш вхід carry. В такому разі нам це переповнення треба також врахувати. Тому ми його додаємо до суми цих двох бітів, щоб не втратити інформацію. Для цього нам знадобиться ще один напівсуматор, але цього разу до нього на вхід піде сума наших двох бітів та саме переповнення з попереднього розряду.
Це і буде нашою сумою, яка додає не тільки два біти, а ще й враховує можливе переповнення з попереднього розряду. Тепер залишається тільки розібратись з тим, що нам робити з прапорцем переповнення. Тут насправді все просто, в нас вже є система сповіщення про переповнення з напівсуматорів. Тому якщо в нас хоча б хтось із них скаже, що відбулось переповнення при додаванні двох бітів, то можемо сміливо вважати, що в нас є переповнення в цьому розряді. Це легко зробити, об'єднавши ці два прапорці через вентиль OR, який ми і кидаємо далі на вихід схеми. Пропоную цього разу довго не затримуватись на демонстрації справної схеми, тому що ми достатньо бачили, коли ми робили напівсуматор. Тут все ж те саме, єдине, що в нас з'являється, це третій біт carry, який ми додаємо до суми двох бітів, тим самим враховуємо переповнення з попереднього розряду та передаємо його в наступні розряди, якщо таке трапиться. Перевіримо, що схема побудована коректно, і поговоримо трішки про те, що ми зможемо з цим суматором зробити. Ми щойно побудували суматор, який приймає на вхід два біти, які треба додати між собою, та має можливість скоригувати суму цих двох бітів у випадку, якщо потрібно врахувати переповнення попереднього розряду. Нагадаю, що це все відбувається з бітами в одному розряді. Якщо ми хочемо почати додавати цілі числа, то нам тепер треба ці суматори об'єднувати в послідовні масиви. І вже тоді можна буде гратись з тим, як наш іграшковий процесор додає числа. Все це ми розберемо детальніше в наступному відео.